Підсумковий випуск новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ», яким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Дивіться далі у інформаційному блоці. Вітаю! Монітори пацієнта для відділення анестезіології та інтенсивної терапії та інфрачервоні обігрівачі для неонатального центру. Медичне обладнання загальною вартістю мільйон гривень отримала Рівненська обласна дитяча лікарня від турецьких партнерів. Більше про чергову допомогу для медзакладу дивіться у сюжеті.
Чотири монітори пацієнта, які показують близько двадцяти життєзабезпечуючих показників. Таким обладнанням нещодавно поповнилося відділення анестезіології та інтенсивної терапії старшого віку Рівненської обласної дитячої лікарні.
Вони записують кардіограму, тобто можна записувати, показують частоту серцевих скорочень, показують частоту дихання, показують, є температурний датчик, тобто показує температуру пацієнта, показують сатурацію, тобто забезпечення киснем, насичення крові. Ну і ще такий параметр – це капнографія, тобто показують вуглеки, скільки вуглекислого газу також є в крові.
А це інфрачервоні обігрівачі для фототерапії новонароджених. Використовуватимуть їх в неонатальному центрі, де лікують найменших пацієнтів, немовлят, в тому числі поспішайок вагою від шестисот грамів. Лампи встановлюють над інкубаторами для виходжування та лікування малюків.
Це многофункціональні лампи. У них є три режими роботи. Один режим – це фототерапія, яку ми застосовуємо при лікуванні жовтяниць новонароджених. Жовтяниці бувають у десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків всіх новонароджених. Другий режим роботи – це інфрачервоний, коли ми, наприклад, кілограмовій дитині нам необхідно поставити катетер чи зробити якусь маніпуляцію. Тоді ми її поміщаємо під інфракрасне тепло і таким чином зберігаємо тепло дитині. І другий режим роботи – це, звичайно, просто світло.
П'ять інфрачервоних ламп та монітори пацієнта вартістю мільйон гривень лікарні передав представник турецького агентства зі співробітництва та розвитку «Тіка».
Bu sene de e, Rivne Bölge Çocuk Hastanesi Müdürlüğü bize başvurdu. E, yoğun bakım ve e, anestezi birimi için beş adet, dört adet monitör, yeni doğan ünitesi içinde bebekler için küvezlerin üstünde beş adet e, ısıtıcı, kızılötesi ısıtıcı talebinde bulundular.
Цього року керівництво закладу звернулося до нас із проханням надати обладнання. До нього входили чотири монітори для відділень анестезіології та інтенсивної терапії, а також п'ять інфрачервоних обігрівачів для інкубаторів у відділенні новонароджених. Розглянувши та узгодивши запит, ми надали обладнання Рівненській обласній дитячій лікарні.
Biz de bunu e, değerlendirdik ve olumlu gördük. Bugün de buraya yaptığımız ziyarette bu beş adet kızılötesi ısıtıcı ve dört adet monitörü Rivne Bölge Devlet Hastanesi'ne Teslim ettik.
Від сьогодні його успішно використовує медперсонал. Ми дуже щасливі, що цього року перший проєкт ТІКА у сфері охорони здоров'я був здійснений тут.
Bugünden sonra da onları çok rahat kullanmaya başlarlar. Biz çok mutluyuz.
Восени минулого року представник ТІКа спільно з надзвичайним повноважним послом Туреччини в Україні вже був в обласній дитячій лікарні. Тоді і домовились про подальшу співпрацю.
Ми чітко проговорили, які потреби, чим можете допомогти. І буквально сьогодні ми бачимо цю допомогу реально. Щиро дякуємо.
Варто зазначити, що в Рівненській обласній дитячій лікарні допомогу отримують дітки з усієї області. Щорічно тут лікується кілька тисяч українців від народження до вісімнадцяти років. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Резонансна справа про смертельну Д Т П, у якій ще п'ять років тому загинув відеооператор, до логічного завершення так і не дійшла. У Рівненському міському суді на останньому засіданні замість проголошення вироку видали ухвалу про поновлення розгляду. Що це може означати для рідних загиблого, чи понесе покарання обвинувачений та коли чекати остаточного рішення, розкажуть наші журналісти.
Вину свою признаю. Цього не я не хотів, ніхто. Загинула людина, це дуже погано. Вибачайте, що так сталося за моєї участі.
Ось таким було останнє слово рівнянина Едуарда Голюха в судовій залі, який перебуває на лаві підсудних. Його звинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Летальна автопригода за участі таксиста сталася ще першого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Знімальна група у складі оператора та журналістки поверталася зі зйомки на таксі, за кермом якого перебував тоді ще сорокаоднорічний Едуард. На вулиці Дубенській чоловік вирішив здійснити маневр розвороту через подвійну суцільну. Виїхавши на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення із пасажирським автобусом. Момент зіткнення на камеру зняв оператор Валерій Мартинюк. Наступного ранку від отриманих травм він помер у лікарні. Його колега, журналістка, отримала переломи кісток обличчя та струс головного мозку, а у водія таксі діагностували політравму. З того часу вже п'ять років у суді розглядається справа за фактом смертельної Д Т П. І ось дванадцятого червня обвинувачений Едуард Голюх отримав право останнього слова. Вперше за п'ять років він повністю визнав свою провину, однак попросив не позбавляти його волі, адже ніби тоді не зможе в повній мірі компенсувати все рідним загиблого. Вислухавши його, суддя відправилася до нарадчої кімнати і тринадцятого червня мала винести вирок, однак цього не сталося.
дванадцятого шостого дві тисячі третього року суд видалився до нарадчої кімнати для ухвалення вироку по даній справі. Під час перебування в даному кримінальному провадженні в нарадчій кімнаті з приводу встановлення по справі вироку було встановлено, що Винесення закону та обґрунтованого судового рішення на даний час неможливе без поновлення з'ясування обставин та перевірки їх доказами.
Суддя ухвалила поновити розгляд справи, на яких підставах це рішення прийнято та які неточності в матеріалах могли спонукати до такого рішення, представник потерпілого, батька загиблого Валерія, не розуміє.
Що, що саме судді не зрозуміло, ми знаємо наступного засідання. Але, ну, на жаль, виходить так, що це затягування знову справи. Ми всі були, сторона потерпілих була готова до вироку. А вироку сьогодні немає. Я думаю, що надіюся, що, можливо, буде наступний раз. Але виходячи із вже з практики, це буде, напевно, там через декілька місяців.
Таке рішення судді родині загиблого п'ять років тому оператора також не зрозуміле.
Мав би бути вирок, тянули, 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 тричі переносилися ну, в нараду, нараду, в нараду. Тепер вироку немає. Давайте почнемо знову з нової сторінки. Що це означає? Що це означає взагалі? Два місяці ще нехай походить на волі, чи що? Що він мало походив, п'ять років ходив.
Тож чого очікувати від суду далі, рідні загиблого відеооператора Валерія Мартинюка дізнаються вже на наступному засіданні. Вони розуміють, що його вирок до життя не поверне, але допоможе вберегти від трагедії інших. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Сприймати на слух не лише репліки акторів, а й все, що відбувається на сцені. У Рівненському обласному академічному музично-драматичному театрі для людей з порушенням зору адаптують дві вистави. Як планують це робити, хто допомагатиме та коли відбудуться перші покази з тифлокоментарем, дивіться далі.
Відчути тонкощі вистави за допомогою тифлокоментаря. У Рівненському обласному драмтеатрі для незрячих та людей із порушеннями зору вже цього літа адаптують дві вистави «Мартин Боруля» і «Вечеря з диваком».
Слабозорі або люди, які обмежені, які мають вади зору, вони не можуть повноцінно дивитися виставу. Є спеціальне обладнання, яке ми завдяки Українському культурному фонду дістанемо. <clears throat> Це спільний проєкт. І таких театрів в Україні три – це Рівне, Хмельницький і Вінниця, які будуть мати змогу обладнати місця. Їх буде до дванадцяти місць, де слабозорі або люди, які тотально не бачать, зможуть повноцінно дивитися виставу.
Спостерігати за подіями на сцені люди з вадами зору зможуть за допомогою аудіоопису.
Аудіоопис або ж аудіодескрипція, або ж тифлокоментар – це голосовий опис того, що відбувається на сцені. Тобто рухи акторів, їхня міміка, жести, декорації, костюми, кольори.
якісь інженерно-технічні рішення, все те, що незряча чи слабозора людина не може побачити своїми очима.
Відвідувачам театру роздаватимуть спеціальні навушники, в яких згідно підготованого сценарію коментатор буде озвучувати дійство на сцені.
Коментатор е, сидить в певній рубці, де він бачить наживо, що відбувається на сцені. В нього вже заготовлений текст, і відповідно в, в паузах між мовою акторів він передає те, що відбувається на сцені. Е, глядач, який приходить в е, театр, він отримує спеціальний пристрій з навушником на одне вухо, а в інше, в одне вухо він чує, що відбувається на сцені, а в інше сприймає текст коментатора, і таким способом доноситься повна інформація, що йдеться у виставі.
В рамках проекту подбають і про доступність театру, будуть покращені сайти, де можна придбати квитки та каси. Також навчатимуть і персонал, як правильно супроводжувати незрячих і слабозорих людей.
Дуже важко потрапити, якщо навіть ми потрапили в театр, потрапити від вхідної групи до міста вистави, до глядацької зали. Саме тому дуже важливо, щоб персонал був навчений співпрацювати, взаємодіяти, комунікувати з людьми з різними категоріями, да, в тому числі люди, люди з порушенням зору. Да. Навчання персоналу – це також дуже важлива частина цього процесу.
Перші покази вистави з тифлоперекладом у Рівному відбудуться вже у липні. Спочатку їх буде всього дві, згодом планують аудіо описувати всі. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
З десятого червня Укрзалізниця запровадила новий графік руху поїздів на літній сезон. Деякі зміни торкнулися і Рівненщини. Через територію області більше не курсує потяг Київ-Солотвино, натомість деякі важливі маршрути змістили на більш пізній час доби. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Рівненщина залишається одним з найбільш обділених пасажирським залізничним сполученням регіонів. Через обласний центр курсує всього чотири пари поїздів далекого напрямку, лише один із яких щоденний, нічний до Києва. Ще три до Ужгорода, Одеси та Запоріжжя їздять через день. Останній потяг Ковель-Запоріжжя віднедавна курсує за зміненим графіком. Він відправляється з Рівного не вдень, як було дотепер, а близько десятої вечора, по непарних числах.
Це зумовлено рядом технічних причин, пов'язаних з рухомим складом, але з іншого боку це є певна зручність для пасажира, тому що відтепер цей поїзд буде прибувати в Дніпропетровськ і Запоріжжя, наприклад, не вночі, як було досі, а в ранковий, більш до обідішнього часу. А зворотній він буде курсувати тим графіком, що й був.
Зміни торкнулися і єдиного наразі потяга «Інтерсіті Плюс», який курсує через обласний центр. Двоповерховий швидкісний поїзд Луцьк-Київ прибуває на станцію Рівне на годину пізніше, о сімнадцятій тридцять чотири. Відповідно, змінилося і прибуття до Києва після десятої вечора. Зворотно потяг курсує без суттєвих змін і відправляється щопонеділка, п'ятниці та вихідних.
Очевидно, було прораховано, що більш пізній час Має певні плюси, наприклад, для Волинського, для Рівненського регіону, ну і таким чином пізніше десь прибуває в Київ. Я думаю, що це все прораховано як з економічної точки зору, так і для зручності пасажирів.
Несуттєво відрізняється географія пасажирських поїздів і на головному залізничному вузлі регіону Здолбунові. У місті зупиняється лише на один потяг більше, ніж у Рівному – Харків-Ужгород. Натомість за новим маршрутом курсує потяг Київ-Солотвино, який раніше мав зупинки на території Рівненщини. За словами провідного інженера відділу обслуговування пасажирів Павла Олександрука, у приміському сполученні суттєвих змін не відбулося. Деякі електрички змістили на хвилину-дві. Водночас є й одна новинка, яка може стати в нагоді жителям Здолбунова, які пізно повертаються додому з Рівного.
Додався один приміський поїзд о двадцять третій годині п'ять хвилин з Рівного. Його не було, а тепер буде це Рівне Здолбунів. Тобто для пасажирів, які не мають можливості чи вже немає автотранспорту, то тепер вони можуть електричкою доїхати до Здолбунова.
Як і раніше, щоденно курсує через Рівне один міжнародний поїзд Київ-Хелм. Він прибуває на залізничну станцію в обласному центрі близько п'ятої ранку. Прямує через місто і найбільш затребуваний серед пасажирів потяг у напрямку Польщі Київ-Варшава. Однак у Рівному він не зупиняється. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині почесних донорів стало на двадцять більше. Щорічно чотирнадцятого червня у світі відзначають День донорів. У обласному центрі служби крові вирішили привітати всіх, хто донатить кров, а особливо людей, що роблять це вже роками. Більше дивіться у сюжеті.
Анатолій Андрієвський – донор із багаторічним стажем. Чоловік здав кров вже півсотні разів. Спочатку робив це для онкохворих діток, а після повномасштабного вторгнення донатить для захисників.
Я вже кров здаю років п'ятнадцять, так інтенсивно. До того часу здавав там буквально, буквально декілька разів, але мене, скажімо, підсадив, так можна таким словом сказати, мій кум Формачук Олександр, який так є донором, який здав дуже багато разів, і я по його такому впливу почав здавати.
За це Анатолій отримав звання почесного донора України. Каже, для нього посвідчення – звичайна відзнака, яка мотивує продовжувати цю справу.
Надихає, перш за все, не саме посвідчення, а саме той процес, саме та думка, що моя кров допоможе чиємусь життю, здоров'ю, особливо в даний час. І от це просто, а це просто, знаєте, такий маленький, якби, поштовх вперед, що давай далі, йди далі, щось роби далі.
А от Олег Равлушко вперше здав кров ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, коли пішов на службу в армію. З того часу чоловік задонатив сто шістдесят п'ять разів, за що носить звання заслуженого донора України, яких на Рівненщині є всього десять.
Донорський стаж в мене сорок два роки.
Тобто з сімдесят третього року по дві тисячі п'ятнадцятий. Тому що існує віковий ценз від вісімнадцяти до шістдесяти років. Я би зараз би здавав, в мене четверта група крові, але за віковим цензом я не можу здавати кров.
Саме компоненти крові є одними із небагатьох, які не можна замінити штучними препаратами. Медики України, зокрема Рівненщини, неабияк відчули це з початку повномасштабного вторгнення, коли значно зросла потреба в тромбоцитах, плазмі, а особливо еритроцитах.
Ми відмічаємо на сорок відсотків збільшення кількість донорів. Трошки зниз, відбулася різниця у вікових показниках, тому що переважна кількість населення з вісімнадцяти до сорока дев'яти років перебуває зараз у зоні активних бойових дій, тому в цьому віковому відрізку зменшилася кількість донорів. Проте вона зросла в кількості понад чотири-п'ять відсотків у віковому категорії понад п'ятдесят відсотків. Ми маємо зараз більше дві тисячі шістсот донорів, майже дві тисячі сімсот почесних донорів. Це також велика кількість. десять маємо заслужених донорів.
Всі, хто роками здає кров, відзначили Всесвітній день донора. Свято засноване під егідою ООН дві тисячі п'ятого на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я в Женеві. Відзначають його чотирнадцятого червня, тому що саме цього дня в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році австралійський лікар Карл Ландештейн відкрив групи крові людини.
Ми проводили нагородження, по-перше, почесними, почесних донорів, які набули статус в цьому році. Крім того, нагороджували заслужених донорів, які є у наших, нашій області. Це подарунками за сприяння товариства, міського товариства Червоного Хреста. Крім того, від е, асоціації нашої служби крові Рівненського осередку були нагороджені донори-волонтери.
А Рівненська обласна державна адміністрація передала у подарунок донорам сертифікати на відвідування закладів культури регіону.
В такий спосіб ми хочемо подякувати тим, хто здає кров, та заохотити нових донорів. До акції, зокрема, долучилися Дубенський і Острозький заповідники, Рівненський краєзнавчий музей, Пересопниця, Рівненський драматичний та ляльковий театри, Рівненська обласна філармонія, обласна наукова бібліотека та бібліотека для молоді та інші. Тож протягом червня донори отримують можливість наповнити своє життя новими враженнями та емоціями, безкоштовно відвідуючи туристичні локації області із цими сертифікатами.
Рівненський «Верес» залишається в еліті українського футболу. Цього тижня в останньому вирішальному матчі сезону рівняни на своєму полі розгромили запорізький «Металург» з рахунком шість один. Водночас червоно-чорні залишились без головного тренера. Після гри Юрій Вірт заявив, що покидає команду. Як пояснив своє рішення наставник, дивіться у сюжеті.
Ось так після переможного для Вересу матчу віп-ложа стадіону «Авангард» та вболівальники вітали команду зі збереженням місця в У П Л. В останній і надвирішальній грі рівняни не мали права на помилку. Треба було перемагати «Металург». І господарі виконали це завдання, не залишивши жодного шансу запоріжцям. Перемога шість один. Однак радість вболівальників змінилася здивуванням після гри. На післяматчевій прес-конференції тренер рівнян Юрій Вірт заявив, що це був його останній матч у Вересі.
Я йду з команди. У мене була розмова з президентом, знаєте, буду відкритим. Неділю назад він сказав, що весь футбольний клуб проти тебе. Тому я не маю права ніякого оставатися тут.
Юрій Вірт працював з Вересом чотири останні роки. Наставник вивів команду з першої ліги в У П Л і встиг за цей період сформувати боєздатний колектив з обмеженим підбором виконавців. Тренер подякував вболівальникам та футболістам, які підтримували його упродовж останнього складного періоду. Однак згадав і про людей, які були налаштовані в клубі проти нього.
І футболісти, і вболівальники. І я навіть знаю, які в клубі підтримують мене, підтримували мене, але є люди, які просто е, засунули ніж в спину і, і тримали його до, до сьогоднішнього дня, можемо сказати так. Я це не міг зрозуміти.
Тренер «Металурга» Володимир Микитін, попри розгромну поразку його підопічних, подякував футболістам за сезон і додав, що запорізька команда і так стрибнула вище голови. А сьогодні гравці змогли випробувати себе на фоні більш іменитих суперників.
Ми зробили, наверное, напевно, неможливе. Ми попали в плей-офф. Мої хлопці сьогодні вийшли на поле вже героями, і ми зараз зрозуміємо, нужно зробити аналіз, чому у нас так сталося.
Питання, хто буде наступним тренером Вереса, залишається відкритим. Юрій Вірт після гри сказав, що йде в нікуди і не думає зараз про своє майбутнє. Наставник додав, головне, що Рівне буде представлене наступного сезону в прем'єр-лізі, тому у команди є перспективи. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Автопарк Рівненської обласної екстренки продовжує поповнюватися. тринадцять карет швидкої допомоги поїхали в громади регіону. Ще три залишилися на озброєнні місцевих медиків. За які кошти придбані автомобілі, хто їх отримав та для яких потреб, розкажуть наші журналісти.
Рівненський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф знову отримав автомобілі. шістнадцять карет швидкої працюватимуть в чотирьох районах області в одинадцяти структурних підрозділах екстренки. Найбільшу кількість автомобілів – п'ять – отримала Сарненська станція.
Сарненська станція отримала п'ять автомобілів. Вони будуть працювати, один автомобіль буде працювати на Більській Волі, один автомобіль буде працювати в Антонівці, один автомобіль буде працювати в Клесові, Дубровиця отримала один автомобіль.
І один автомобіль отримало Кам'яне. Це в мене ми отримали чотири повнопривідних автомобілі і один е, такий звичайний.
За словами директора екстренки, розподіляли автомобілі, зважаючи як на вже існуючий автопарк структурних підрозділів, так і дороги.
Розподілені по чотирьом районам, по-чесному, ну і з врахуванням стану доріг, там, тобто там, де більш гірше, то повнопривідні йдуть, там, де кращі дороги, то передній привід, притрасові райони, передній привід. Тобто все, ну, максимально підійшли до цього процесу розподілу об'єктивно.
тринадцять швидких, сім з яких повнопривідні, були закуплені за державні кошти, ще три «Тойоти» отримані від європейців.
тринадцять автомобілів класу Б – це Citroen, від Міністерства охорони здоров'я, тобто це за кошти державного бюджету куплені автомобілі. І три автомобілі Toyota, вони куплені Всесвітньою організацією охорони здоров'я і передані також нашій обласній медичній станції швидкої.
Швидкі класу Б, які розподілені по районах, повністю укомплектовані всім необхідним для надання кваліфікованої та якісної допомоги пацієнтам. А три спеціалізовані санітарні автомобілі, які залишились на базі обласної екстренки, мають в комплектації ще й апарати Ш В Л.
Вони то базуються в Рівному, але працювати вони будуть як і на території нашої області, як і на території України. Це є положення про медицину катастроф. Відповідно до цього ми ці автомобілі будемо використовувати. Є бригади відповідні медицини катастроф, які залучаються до ліквідації якихось наслідків важких.
За період повномасштабного вторгнення автопарк екстренки поповнився вже на більше як кілька десятків швидких. Частина з них – гуманітарна допомога передана для медиків із-за кордону. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному урочисто відкрили меморіальну дошку святому отцю Серафиму Кашубі. Пам'ятну табличку розмістили на фасаді будівлі залу камерної та органної музики, де раніше діяв костел. У день відкриття в культовому для Рівного приміщенні відслужили святкову літургію. Більше про дійство розкажуть наші журналісти.
Рівне повертає пам'ять про визначних для міста діячів, які переслідувалися радянською владою. Один із таких – отець Серафим Кашуба, настоятель костелу, де нині розташовується зал камерної та органної музики. Священник Серафим Кашуба був останнім настоятелем храму, і символічно у день пам'яті святого Антонія громада вшанувала знакову для краю особистість.
Для рівнян, особливо і старшого віку, які ще, може, пам'ятають його при житті, це був дійсно слуга Божий, який все своє життя віддавав служінню. І саме в цьому храмі він навіть і проживав, і відправляв службу до того, як цей храм закрили в п'ятдесят восьмому році.
Перед тим, як відкрити та освятити меморіальну дошку, у залі камерної та органної музики відслужили святкову літургію. Вперше за понад півстоліття, відколи тут проводив службу отець Серафим Кашуба. Дійство відвідали чимало людей, були гості з Польщі та генеральний консул сусідньої країни в Луцьку Славомір Місяк.
Україна шукає свою історію, Україна Так, це, це ма, ма, małej rodziny, можна сказати. Це тут, тут колись також жили, також жили люди. Це були люди е, знакові, як отець Северин, як е, і ми повертаємо пам'ять, пам'ять про, про ті часи.
А вже незабаром відкрили і саму меморіальну табличку. Ініціаторами її встановлення були отець Владислав Чайка, директорка Рівненської обласної філармонії Елеонора Стеценко, а також керівники міста та області.
Після Другої світової війни отець Серафим Кашуба – це католицький священник, який був переслідувальний в радянський час, і він зберігав тут віру, зберігав вірян, надихав їх на те, щоб вони трималися разом і передавали свою віру.
Ініціатори вшанування Серафима Кашуби переконані, що відкриття меморіальної дошки – це знак поваги до людини, яка творила історію нашого краю, і внесок у майбутню перемогу над ворогом, якому упродовж століть протистоїть Україна. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Таким видався цей тиждень у Рівному та області. Підтримуємо захисників, перевіряємо інформацію, віримо у перемогу. До зустрічі.